Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам нагадати за початок фарму додаткових 5 жетонів літнього магазину. Середа 18:00, друга частина тижня вже стала доступна. Далі обговоримо таку цікаву інформацію, що там робиться на болотах, а саме кінець міру танків на Росії по причині вилучення активів LESTA Games в червні 2025 року, тобто зараз за рішенням суду. Дуже така цікава інформація, там вже навіть співробітники почали масово звільнятися. Будемо про це говорити, тому що дуже багато такої інформації вже доступно на таких ресурсах, як Ricochet Info, на таких ресурсах, як Armored Patrol і інші, на Reddit є обговорення. Коротше кажучи, давайте про це поговоримо більш детально. Ну і в останній частині відео перенесемося до гаражу в оновлення 1.29, яке сьогодні вийшло. Подивимося на бойову перепустку, трішечки в натиск заглянемо, тому що, слава Богу, боновий магазин натиску нікуди не дівся, ми можемо дозбирати бони і купити те, що нам потрібно. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з літнього магазину жетончиків. Традиційно середа 18:00, початок фарму додаткових 5 жетончиків за 180 хвилин перегляду трансляцій з активними Twitch Drops. Цих трансляцій дуже багато, практично всі блогери мають активні Twitch Drops, це все зрозуміло, усі досвідчені, всі знають. Якщо ви до цього зафармили 5 жетонів, то сумарно у вас вже буде з цими 10 жетончиків і ще будуть жетони вихідного дня з 18:00, почнуться вони в п'ятницю і будуть тривати аж до 18:00 понеділка. Тобто сумарно за цей тиждень максимальну кількість зможемо забрати 15 жетончиків. За 30 жетончиків починаючи, вже можна буде забирати 3D стилі. Якщо ви не будете пропускати жодної трансляції, так скажемо, ну в лапках, що будете фармити всі жетони, то ви зможете навіть до 3 3D стилів забрати. Звісно, вони можуть у вас бути. Наприклад, у мене 2 є, я буду забирати того, якого немає, на ВЗ-55 на 10 рівень. Пишіть, що ви будете забирати. Це отакий перший момент. Другий момент, піддивився на ресурсі Ricochet Info. Там от такий був заголовок «Кінець приватної лести в Росії». Що ж там у нас на болотах відбувається? Сьогодні в Таганському районному суді у Москві, відомому зокрема тим, що наклав санкції на такі компанії, як Twitch або X, відбулося останнє засідання щодо групи Леста Ігри. Спочатку це повинно було відбутися 27.05, але генеральний прокурор надав додаткові докази у справі, що затримало дійство на тиждень.
Справа велася за зачиненими дверима. В остаточному рішенні суд вирішив, що компанія Леста Ігри вела екстремістську діяльність. Це означає, що компанія буде внесена до реєстру Росфінмоніторингу, тобто Федеральної служби фінансового моніторингу у Російській Федерації, відповідальної за протидію фінансуванню тероризму, поширенню зброї масового ураження та відмиванню грошей. А всі ресурси компанії, що входять до групи, перейдуть на користь Державного казначейства Російської Федерації. Малік Катазаєв і Віктор Кислий також, ймовірно, будуть внесені до російського реєстру екстремістів і терористів. Як там у них весело, друзі. Раніше IT-асоціації «Епакіт» і Дочественний софт, Россофт і Асоціація Gaming Industry Association надали листа Пуйлу, ну хто Пуйло, ви самі знаєте, з проханням звернути увагу на ситуацію в Лесті. Це перший такий вирок для російських розробників, який показує, що держава може без доказів під будь-якими приводами захоплювати цілі великі компанії. На сьогоднішній день кілька сотень працівників Лести подали заяви на звільнення ще до остаточного вироку. Чому до остаточного вироку? Тому що ще будуть апеляції, всі справи, це все зрозуміло. Суд видав постанову про визнання заяви Генерального прокурора Російської Федерації та визнання трьох юридичних осіб Леста Ігри екстремістськими на території Російської Федерації та про передачу 100% акцій статутного капіталу державі. Голова суддівського складу Михайло Строгонов. Вся справа стосується співпраці з компанією Wargaming, яка неодноразово підтримувала Україну, в тому числі шляхом збору коштів на машини швидкої допомоги. Це я й минулого разу, коли розповідав, також за це згадувалося. Цього було достатньо, щоб звинуватити Лесту в екстремістській діяльності. Нагадуємо, що поділ підприємств відбувся після російської агресії в 2022 році, коли Wargaming вийшов з Росії. В принципі, ми не згодні з рішенням суду. Ми вважаємо, що компанія не є екстремістами, надали всі докази, суд вирішив інакше. Ми будемо продовжувати оскаржувати це рішення, адвокати Лести. Звісно, є ще відеоролик оголошення вироку, доступний на YouTube. Там буквально вирізка є невелика, в районі хвилини, але там таке бормотання, знаєте, як ото з листочка повністю прострочили вирок і все було, засідання вже закрито. Коротше кажучи, там весело. Я так думаю, що буде два варіанти. Перший варіант, що там може відбутися, це просто-напросто закриття взагалі гри. Другий варіант – це вона спуститься у якесь державне управління і в унітаз, грубо кажучи. Тому що ви самі розумієте, як буде керувати держава, недодержава Російська Федерація. От така у нас інформація. Пишіть, що ви думаєте, але те, що от і співробітники почали звільнятися, це дуже і дуже позитивна інформація. Хай у росіян пукани зриваються, це нам тільки на користь. Тим паче після таких подій, які провела СБУ, всі ви про них знаєте. Тепер, друзі, давайте перейдемо до гаражу і будемо розбиратися з оновленням 1.29. І так, тепер я в гаражі, і перше, що вам потрібно зробити, якщо ви ще не заходили у гру, це, звісно, активувати одну з трьох глав бойової перепустки. Я вам рекомендував обирати главу на Can Opener, тому що на цю машину ще немає 3D стиля. Тоді як на М48 Patton уже є 3D стилі, і ВЗ-111 5А також є 3D стилі. Звісно, якщо вам якийсь 3D стиль у пріоритеті, то там уже не слухайте мене, обирайте те, що вам потрібно. По нагородах ми колись вже пробігалися, ніяких суттєвих змін тут немає. Тим паче не завезли, дякую за підказку, тому що з самого початку була інформація, що будуть ще 3D обвіси в нагородах. Ні, як бачимо, 3D обвіси в нагороди в основні три глави не завезли. Що буде там за четверта глава додаткова, ми ще не знаємо, ще немає такої інформації. Жетончики накопичуються і надалі. Що стосується самих монет, вони анулювалися. Я про це розповідав, що потрібно їх було виміняти на, наприклад, економічні резерви, 3D-стилі або членів екіпажу. Це от такий перший момент, те, що стосується бойової перепустки. Другий момент, те, що мене порадувало, що не зник натиск. Друзі, рік Мантикори, він тут як закінчився, висвічується, але нам не це цікаво. Нам цікаво те, що ми можемо перейти у боновий магазин натиску і викупити те, що нам потрібно. Тобто ще є час, не знаю, скільки він ще буде висіти, друзі, але те, що в цьому оновленні він ще є, це дуже і дуже круто. Я, от, наприклад, постараюся накопичити 20 тисяч бон для того, щоб викупити 114 СП2. Якщо ви щось ще не викупили, то у вас є така можливість. Перейти можна або через вкладочку натиску, отут, де я перейшов, або просто-напросто прямо через боновий магазин. От, натискаємо на бони, на що витратити на техніку. І тут вас перекидає прямо на вкладку, можна, звісно, через магазин, от через оцю вкладочку товари за бони. Бачимо магазин натиску, також можемо запросто перейти через це посилання на боновий магазин натиску. Тут забрати товари по тим знижкам, які ви заслужили. Тобто, наприклад, я от до золота доходив, то в мене відповідно відкриті всі товари і знижки максимальні на залізо, те, що знаходиться в залізі, тут тільки шкода Т-45, на бронзу от є знижка і так далі, і так далі. Тобто до 20% буде у вас знижка на товари. Доволі так непогано, звісно, на товари у ранзі золота нема знижки, тому що там потрібно вже йти на ранг чемпіон або на ранг легенди. Це далеко не кожному вдається для того, щоб вибити якусь хоч знижку на ці товари, які найдорожчі у золоті.
От такі от, друзі, справи, це такий другий момент, який я вам хотів нагадати. А взагалі, якщо от подивитися на оновлення 1.29, то тут нічого такого немає. От запустили бойову перепустку і на даний момент поки що все. Звісно, в подальшому будуть ще події. Я так думаю, що в цьому місяці в кінці, можливо, в кінці запустять четверту главу бойової перепустки. Плюс до того в нас буде режим аркади. Це само собою анонсовано. І буде ще сталевий мисливець. Це те, що анонсовано. Плюс до того будуть інші події, але вони більше такі, знаєте, як просто планові події, нічого такого грандіозного. Хоча, можливо, я помиляюся, вже в наступному місяці будемо очікувати, наприклад, того самого конструкторського бюро. Тому що, якщо дивитися на минулий рік, то якраз у сьомому місяці у нас воно і відбувалося. Ще раз усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.